То це торгівля, з якою треба боротись, бо це є загроза для життя нашого населення, нашого покупця.
Поки триватиме утилізація, а це майже дві доби, за процесом спостерігатиме озброєна охорона. Як нам пояснили, це необхідний застережний засіб, аби на відбраковану продукцію не спокусилися працівники заводу.
Це повинен бути заслін. Заслін повинен бути в бактеріологічній війні на кордонах. Не по всій Україні ми повинні, по всій Україні це вже потім, а повинно це все робитися на кордонах. І доки наші митники не зрозуміють, що вони розмінюють свою сьогодні совість на долари, бо іначе сьогодні не можна це сказати, вони ж пропускають це тільки через свої руки, і ввозять сьогодні отруту, отруту в нашу державу, боротьба повинна вестися.
З самого початку керівництво підприємством будувалося таким чином, щоб перетворити його на виробничий придаток для приватних фірм, контроль над якими має Іваненко. Одним із таких фірм є Агроконтракт, Акваленд, Оптторг. Вже протягом тривалого часу підприємство фактично виконує роль ресурсної бази, фінансового донора для вказаних підприємств і приватних бізнесових інтересів.
Я не вважаю себе керівником, який відійшов від колективу. Я вважаю все-таки, що в нас за період моєї праці були певні досягнення. Люди отримували зарплату. Ми займали, ми добивались перемог на виставках, займали золоті медалі. Ми працювали як одне ціле до останнього часу. І те, що зараз відбувається, для мене просто шокова подія. Безумовно, я прекрасно розумію, що працювати в колективі, якому відношення до директора негативне, немає підтримки, неможливо.
Він займався цими питаннями, які для нього були цікаві, тобто питаннями збуту. Направляв збут, ми не мали права відправити горілку комусь іншому покупцеві, тому що це було незадоволення, ну а хто хоче викликати на себе незадоволення. От, відправляли горілку тільки тим і все. А якщо вже навіть таке питання десь там щось виникало, то значить ми, ми мали погодити це із директором фірми, там, допустимо, Алкален чи Агроконтракт, кому відпускати горілку. Я вважаю, що це приниження для товаровиробника.
Ми його не бачили, ми з ним не спілкувалися ніколи.
Він ніколи в цеху не був і не цікавився мною. Як ми те підприємство піднімали?
Я вам скажу так, я пропрацював на заводі з липня місяця, але я за цей час, можна сказати, директора не бачив. Добре, перший раз я його побачив тільки тут на зборах.
Порода пристосована дуже добре до наших місцевих кліматичних умов і набуває поширення практично в всьому західному регіоні.
Саме цей міст за останній рік уже двічі опинявся під загрозою знищення. Однак чергова знахідка не викликала такої бурхливої реакції, як попередня.
А що то боятися? Вже п'ятдесят три роки живемо, то що, не боїмося.
Ні, не боїмося. Вже привикли. Перший раз було страшно, а цей раз то вже привикли.
Перш за все, трошки опасаюся, бо ж то таке місто, люди, населення, все, і рух транспорту дуже є високим. От.
Ну, зараз, поки вони лежать, загрози, я думаю, немає, тому що шістдесят років лежали і кілька днів ще полежать. Ну, зараз забезпечена охорона цього міста, місця для того, щоб не було вільного доступу, ну, рибалок та інших осіб.
Я так думаю, що на слідуючій неділі буде проведена дана операція співробітниками Міністерства надзвичайних ситуацій разом із організаціями міськими міста Ковеля.
Щорічно всім дітям, починаючи з однорічного віку, всім до п'ятнадцяти років проводиться. Це проводиться в рік тисяч тридцять реакцій МАНТУ. Серії тієї вакцини в нас вона була, ми нею робили, ніяких ускладнень і реакцій не було. У нас вона ще є, навіть і зараз є в залишку, але вже ми їх не використовуємо.
Причина не вияснена, чому остаточно, чому захворіли діти.
Чотири дні викликаємо, ніхто не приходить. То в них немає, то пізніше прийдуть, вже ми всіх обдзвонили. І міськвиконком викликали, і на ту лінію дзвонили. Минулий рік казали, задвижку поміняли, як бігла вода, так біжить. Картоплю я тепер зберігаю на балконі, як холодно, і тут в мене кладовочки біля ліфта є. В підвалі в людей, в кого було, все затопило минулий рік, он сусід сушив, виносив.
Длині на весь дім по шву пішли трещини. Свищі, свищ виходить, і вода фонтаном під давленням б'є в те саме. І ця вода вся. Ну, а щоб спускати, слів які зробити, нема, вона йде вся під фундамент. І вже он, видно навіть звідси, он, по, як осадок робиться, осадок йде.
Грибок дуже важко зараз вивести, але навіть якщо я ремонт зроблю, виведу цей грибок, він через рік-два дасть про себе знати. Я просто не знаю, що робити. Таке враження, що М Ж К, а ми до нього належимо, він абсолютно бездіє. Тобто гроші ми справно платимо, а результат практично не видно.
Скільки ви платите?
Ну, приблизно сорок гривень. У мене однокімнатна квартира, сорок гривень, тридцять вісім сорок два гривні за утримання будинку.
Не виконується ухвала Вищого господарського суду України про зупинення виконання рішення та виконавчих проваджень по відношенню до підприємства «Санрайз».
На сьогодні є ухвала, про яку вже згадувалось Вищого господарського суду. З моменту її винесення, ухвала була винесена третього квітня, пройшло більше десяти днів, однак державним виконавцем, в провадженні якого знаходиться справа, не вчинено жодної з дій для виконання такої ухвали.
Закон про виконавче провадження не передбачає зняття арешту з коштів на момент зупинення виконавчого провадження, в даному випадку до закінчення вирішення в касаційному порядку.
Ну, біля мене стояли клієнти, почули, що це, то дуже швидко повтікали всі. Не виглядай, бо як другий впаде, то не дай Бог щось.
Стільки людей живе в будинку, ніхто нікого не попередив, що от вони будуть відмірюватись, тепер вони будуть будуватися. І все це робиться за рахунок нашого двору. І ніхто не питав нас, чи ми согласні з цим, чи ми не согласні.
Сусід взяв, що зробив. Далі подвинувся і, і цього. Стовби нам повикопував, навіть не вкопав.
Дерева позрізали, гроші позаплачували.
Дерева, як бачите. І тепер я ще хочу там, там зробити гараж. А де діти? Тут мусорка. А діти де буду гуляти?
Не поймеш, що твориться. Гуляти нашим дітям немає де, немає ні трави, нічого.
Різні образи табачника, тобто клоуни, які показують один із аспектів його політики. Наприклад, табачник кат – це буде символізувати те, що він просто знущається з України, він катує. Основна наша вимога – це відставка табачника, друге – припинити українофобську політику міністерства. І третє, ще до чого приурочена наша акція, зараз на обговоренні перебуває закон про вищу освіту. У мене, тобто, є його роздруковка і, не знаю, там маркером підкреслені всі пункти, з якими ми не погоджуємося. Тобто ми вимагаємо, щоб цей закон був відхилений.
Сала, огірочки, варені. Що на, на бігу схватила та й.
А довго стоять же тут?
Ні, вони довго, вони стоять. Бачу, з магазина біжать, купляють щось їсти, та я бігом побачила. І думаю, що є, скоренько винесу, мене теж два сини теж. Одного забрали, що може моєму хто дасть.
А скажіть, будь ласка, а де ваш син зараз, знаєте?
Не знаю.
А коли забрали?
З тиждень вже.
Якісь про себе дає знати, зв'язується з вами?
Ні, ні, ні. Нема зв'язку.
Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, рухаючись на автомобілі Део Ланос, здійснено наїзд на автомобіль, який рухався по зустрічній смузі, в якому перебувало дев'ять осіб. За статтею двісті вісімдесят шостою, частина друга Кримінального кодексу України, в рамках, ну, дослідивши уже усі обставини Справи в судовому розгляді буде видно, враховуючи всі обставини, які будуть досліджені.
Малолітня дитина отримала тяжкі тілесні ушкодження, друга дитина отримала середньої тяжкості тілесні ушкодження, інші пасажири, які їхали в автомобілі «Рено Трафік», отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Обвинувальний акт надійшов до суду, але, як ми бачимо, ні слідчим, ні прокурором не взято до уваги слідчого судді ухвали Луцького міськрайонного суду, де зазначено, що вони по даному кримінальному провадженню мають бути потерпілими. Саме з тих підстав, оскільки обвинувальний акт не відповідає вимогам Кримінального процесуального кодексу України, було повернуто на доопрацювання в прокуратуру міста Луцька.
Причиною, на нашу думку, зараз це було вчинення тиску на адміністрацію установи з метою отримання неправомірної вигоди та послаблення встановленого законодавством режиму тримання.
Відразу ми туди направили своїх е, м, три машини, потім ще дві, тобто там п'ять е, автомобілів було. В основному це були поранення на е, передпліччях, рани нанесені в ділянці передпліч. І е, то тільки трьом зашивали, решта були неглибокі рани, і характер теж наші лікарі описують, що це була м, така симуляція масової е, суїцидальної спроби.
Важко ховати батьків, а найбільше ховати своїх дітей. Це, це навіть не можна передати словами. Є в мене донечка молодша, Даринка. І дуже важко пояснити дитині, коли вона щовечора просить у Бога, щоб він повернув сестричку назад. І що їй сказати, де вона і як вона, що вона ніколи не повернеться.
Він починав випивати з дванадцятої години дня. І кажу, він то до дівчат їздили, вони випили горілки з вином. Це я цитую його слова, те, що він розказував з пивом потім. Поїхали в інше місце, там додавали, потім він ще інше віддячив. І це так відбувалося неодноразово. Світла пора доби, діти йшли з садочка, з школи, вони, їм просто не було куди тікати. Вони були біля самого забору. Там <laughs> ширина вулиці більше десяти метрів. Йому забракло проїхати. Враховуючи навіть громадську думку, десять років – це занадто мало за вбивство двох дітей. Це, чесно кажучи, не вистачає тих сталінських часів, хоча ми живемо в демократичній країні. Смертну казнь за таке треба давати.
Представник фірми «Фармахім Дарниця» пояснив, що е, дуже зараз багато на ринку неякісних ліків, І через те вони змушені працювати напряму. Через те відкривають мережу аптек тут по Західній Україні. Дуже шкода, що ми привезли його так мало, бо ми ж не розраховували, що вам так це все треба. Ну і е, в наше по-сусідськи є спеціалізована школа-інтернат. То ми ще були спочатку в них, тому не розрахували, що так мало ми вам привезли. Ви вже вибачте, бо на завтра ми вам привеземо більше, звичайно. Е, і, ну, представився як Дмитро. Найбільше це вразило те, що він так з нас посміявся. Боже, здається, інтелігентні люди розуміємо, читаємо, бачимо по телевізору, чуємо, а воно так вийшло якось так. Ну, я не знаю, що таке. Ми так слухали всі уважно, і так він так дуже швидко говорив. Потім вже, як ми почали аналізувати, то аферисти от саме таким методом і користуються.
Паски було кладовище відкрите на протязі тридцяти днів. О, могли заїжджати, прибирати, а після Пасхи до провідної неділі закривається кладовище в зв'язку з інтенсивним прибиранням кладовища. Сміття дуже багато. Якщо ті машини запустити всі на кладовище, то треба зупинити повністю прибирання кладовища. О, і через це, наприклад, закрити кладовище. О, хоча може техніка сьогодні їхати.
Я втечу через вікно. У мене там грати, я вже спеціально зняв, щоб від Аверса втікати.
Від Аверсу?
Ну, напевно, да.
А чому саме від Аверсу?
Ну.
Чи ви від всіх журналістів тікаєте?
Ну, хоч ви бачите, що я працюю?
То все, що говориться, що все забезпечено, ну що сьогодні забезпечено у нас в області? Нічого.
Угу.
Що у нас є захисні? Я вчора говорила зі своєю сусідкою, вона працює на швидкій.
Ага. Ага.
Вона каже, я боюся, в мене двоє маленьких діток вдома і батьки старі.
Угу.
Я боюся виїжджати на виклик, тому що виклика немає ні захисних костюмів, нічого.
Угу. Угу.
А в телевізорі говорять, що є. Влада говорить, що є.
Ні, ну ми.
Дуже багато засобів захисту видано. І вже всі райони, в тому числі екстрена допомога, отримали засоби захисту, які закуповує на сьогоднішній день обласна клінічна лікарня, і вони поступають за рахунок, в тому числі були з, з, з державного, з державного резерву. У нас зайшло більше двохсот тисяч масок, вони всі роздані. І <clears throat> отримали в якості гуманітарної допомоги. Єдина проблема є по костюмах зараз біозахисту, їх дійсно немає, і по ізоляційних халатах їх просто нема де придбати, але за моєю інформацією є попередня домовленість нашої обласної лікарні про поставку значної вже, купівлю значної партії ізоляційних халатів.
Які заявляють.
Бере злість, нащо говорити, що є? Скажіть, нема. Ми бідні, в нас нема. Ну скажіть, нема.
Угу.
А так по телевізору такі люди є наївні. Є, як, воно є, а чого його не дають?
Бо моє вікно, то я виглядала ночі, як горіло. От тут буває ставимо. І що цікаво, що от е, багато машин поряд стояли, да? А іменно ця машина через одну. Тобто ніяких машин не було.
Мгм.
Теж таке так підібрав.
А там вже з'явилося відео в інтернеті, що якийсь чоловік на мотоциклі під'їхав і це.
Да, да, да. Там камери все зафіксували, що чи чоловік, чи жінка, ну якби невідомо, бо це ж ніч, просто видно, що хтось на моцику під'їхав, е, підпалив і втік.
На місце одразу прибула слідчо-оперативна група поліції. Зараз розглядається одночасно кілька версій, що це сталося і чому. Допитані всі свідки, також у неї взяли пояснення, але ще будемо додатково опитувати очевидців, переглядати відео з камер спостереження, вже є певні напрацювання. Вирішується питання про реєстрацію відомостей в єдиному реєстрі досудових розслідувань.
Машину занесло, обминав машину на встречки і в'їхав сюди, все. Ми, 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 ні- нікого не збивали, просто тут був чоловік от, поблизу і все.
Автомобіль здійснив зіткнення з зупинкою громадського транспорту та збив чоловіка. Патрульні, які прибули на місце події, встановили, що водій дев'яносто першого року народження, керуючи е, транспортним засобом «Мазда», не вибрав безпечну швидкість, не впорався з керуванням, не був уважним е, за кермом і не зреагував на е, зміну дорожньої обстановки, внаслідок чого здійснив наїзд на зупинку.